Для спрощення виразу спочатку в чисельнику використаємо формулу, це а в квадраті мінус подвійний добуток плюс b в квадраті і потім мінус b в квадраті, і все це ділимо на а. Подібні знищуються і будемо мати а в квадраті мінус два а б, що ділиться на а. Далі розкладемо чисельник на множники, для цього винесемо спільний множник а за дужки. В дужках будемо мати а мінус два б і поділити на а. Ось тепер вже можна скоротити на а чисельник і знаменник і отримати вираз а мінус два б. І це відповідь Б. З формули ми маємо виразити масу М. Як ми це зробимо? Допишемо сюди одиничку і використаємо основну властивість пропорції. Ось таким чином помножимо. Тому ми будемо мати, що ем ве в квадраті множиться на один дорівнює два е. А звідси знайдемо, що m буде дорівнювати два е, ми поділимо на v в квадраті. Добуток ділимо на відомий множник. І це, як ми бачимо, відповідь А. Далі ми маємо виразити С. Тому я спочатку знайду одиницю на С, і для того, щоб воно було зі знаком плюс, перенесу вліво, а одиницю на А вправо. Тобто будемо мати так, одиниця на С дорівнює одиниця на Б мінус одиниця на А. Після цього справа зведу до спільного знаменника А Б, і тоді буду мати в чисельнику А мінус Б. Далі можна, звичайно, множити отак от хрест навхрест і знаходити, чому ж дорівнює це, але разом з тим, якщо у нас є одиниця на це, а нам потрібно знайти це, то вираз одиниця на це і це – це взаємно обернені дроби. Тому і тут нам достатньо поміняти чисельник і знаменник місцями, і ми отримаємо, чому ж дорівнює це. Отже, це АБ, що ділиться на А мінус Б, і це відповідь А. З наступної формули, за умови, що r більше нуля, ми маємо знайти, чому ж дорівнює r. Тому дописую одиничку, множу і отримую, що f r у квадраті дорівнює G M на M.
Тоді r у квадраті буде дорівнювати G M на M і поділити на F. Це r у квадраті, а відповідно r, за умови, що воно більше нуля, буде дорівнювати корінь із G M M, що ділиться на F. Тобто, як ми бачимо, це відповідь D. Ми повинні спростити вираз. А що ми можемо тут зробити? Єдине, що можна зробити, це скоротити дріб. А для цього розкласти чисельник і знаменник на множники. В чисельнику ми винесемо три за дужки, в знаменнику запишемо за формулою х мінус чотири на х плюс чотири. І от, як ми бачимо, тепер уже можна скоротити, тому в чисельнику буде три, а в знаменнику х мінус чотири. І це відповідь В. Для того, щоб спростити наступний дріб, можна, звичайно, було тут в знаменнику зводити до спільного знаменника, а потім виконувати дію ділення, тобто чисельник ділити на той результат, що ми отримали. А я домножу чисельник і знаменник даного дробу на А, на знаменник, оце, що ми маємо. Тобто тут домножу на А і тут домножу на А. Від цього, як ми знаємо, дріб не змінюється. Тому в чисельнику ми будемо мати, я поки що так і запишу, а на а в квадраті мінус один. А тут я домножу на а, один на а це а, а тут скорочується а і а, і залишається мінус один. Після цього можна отут в чисельнику розкласти на множники а, а мінус один і а плюс один. В знаменнику а мінус один. І от ми можемо скоротити. І в результаті мати, що це дорівнює а на а плюс один. А на а плюс один – це відповідь Д. Спростимо наступний вираз. Для цього ми розкладемо, для цього ми зведемо його до спільного знаменника. Уже знаменники тут розкладені на множники, тому ми пишемо спільний знаменник, це буде а, б і а мінус б. До першого дробу додатковий множник а, а до другого б. Тому ми маємо зверху а у квадраті мінус b в квадраті. І чисельник можна розкласти на множники, це а мінус b і а плюс b. Знаменник переписуємо. І як ми бачимо, далі можна скоротити, тому в чисельнику а плюс b, в знаменнику АБ. І це відповідь А.
Знову ж таки будемо віднімати. Знаменники у нас вже розкладені на множники, тому шукаємо спільний знаменник, і це х на х мінус п'ять. Додатковий до першого х, до другої одиниці. Тому ми запишемо х відняти, і раз відняти вираз два х мінус п'ять обов'язково потрібно писати в дужках. Тому в чисельнику буде мати х мінус два х плюс п'ять, в знаменнику х на х мінус п'ять. Зведемо подібні, х відняти два х – це мінус х плюс п'ять на х на х мінус п'ять. Вирази мінус х плюс п'ять і х мінус п'ять відрізняються тільки знаком. Тому я винесу мінус і в чисельнику запишу вже х мінус п'ять. Відповідно, далі можна скоротити. Тому буде мінус одиниця на х. Ось такий результат, і це відповідь А.